Отже, доброго ранку всім, шановні учасники нашого вебінару. Мене звати Юрій Третяк, я є керівником групи радників проєкту «Підтримка формування ефективної регіональної політики в контексті євроінтеграції України і воєнних викликів». Цей проєкт реалізується Інститутом громадянського суспільства за підтримки проєкту ю ес ей ай Говерла. І ми раді вітати вас на вебінарі «Роль та значення регіональної політики у відновленні країни та її інтеграції до Європейського Союзу». Яким чином ми побудуємо нашу роботу сьогодні? На початку ми покажемо невеличкий відеоролик про нашу роботу, про наш проєкт, про предмет нашого проєкту. Далі пан Анатолій Ткачук зробить короткий вступ про мету цього заходу. Пізніше я представлю ключові напрями роботи і команду, яка працює в проєкті. Далі пан Анатолій Ткачук зробить презентацію, власне, на тему вебінару і на тему роботи нашого проєкту. І пізніше ми зможемо відповісти на ваші запитання, прокоментувати, послухати вас, обговорити, обговорити питання, які ми сьогодні обговоримо, які ми сьогодні презентуватимемо. Отже, зараз я включу ролик. Одну секунду, будь ласка.
Україна – одна з найбільших за територією країн Європи. Вона має свої регіональні особливості, має достатньо значну асиметрію розвитку між регіонами, є певні проблеми із згуртованості українського суспільства і всього українського простору. Але наші проблеми не є чужими для проблем країн-членів Європейського Союзу, які мали такі проблеми, частина з них мають такі проблеми, але навчилися їх вирішувати. На жаль, ми поки що знаходимося за межами Є С, але у нас появився шанс. Шанс стати країною-членом Є С. На цьому шляху ми маємо сформувати та реалізувати свою українську політику згуртованості та регіонального розвитку, використавши при цьому законодавство Європейського Союзу і кращий європейський досвід. Команда Інституту громадянського суспільства за підтримки американського народу розпочинає новий амбітний проект, метою якого є допомогти українському парламенту, українському уряду, Органам влади регіонального і місцевого рівня спробувати формувати і реалізовувати українську політику згуртованості і регіонального розвитку на базі кращого європейського законодавства, кращого європейського досвіду. Аналіз українського законодавства, аналіз практики застосування європейських підходів, підготовка пропозицій щодо удосконалення українських правових норм, запровадження нових підходів до стратегічного планування, підтримки розвитку функціональних типів територій, залучення різних соціальних груп громадян до стратегічного планування, особливо української молоді, все це є пріоритетом нашої діяльності у проєкті. Ми плануємо зробити все якомога краще, якомога ефективніше. Ми відкриті до співробітництва, у нас є хороша професійна, амбітна команда. Я сподіваюся, все у нас вийде. Україна сформує свою власну політику згуртованості і регіонального розвитку не гіршу, ніж та, яка реалізується в Європейському Союзі.
І зараз я дуже коротенько представлю компоненти роботи нашого проекту, а також нашу команду для того, щоб регіональні місцеві журналісти знали, з ким вони мають справу, розуміли, до кого звертатися, з яких питань, і для певних роз'яснень, і для інтерв'ю, і для висвітлення, власне, тих продуктів, які ми розробимо в рамках нашої, нашої роботи. Отже, я поширив екран. Видно мій екран, так? Видно. Отже, наш проект згруповано за шістьма такими ключовими компонентами. І загалом, якщо так простими словами, як каже Анатолій Федорович, описати нашу роботу, ми, по суті, готуємо регіональну політику України до тих вимог, які стоять перед регіональною політикою Європейського Союзу. Ми розуміємо, що сьогодні триває війна і, як вже було сказано, більшість коштів ідуть на війну, але нам потрібно готуватися до тих можливостей, які після вступу в Європейський Союз отримає Україна. А більшість цих можливостей з точки зору фінансування розвитку отримує Україна саме через регіональну політику або політику згуртованості, це синонім в Європейському Союзі, регіональна політика і політика згуртованості. Тому ми хочемо привернути увагу місцевих медіа, регіональних медіа до цієї проблематики, тому що, власне, ключові вигоди від євроінтеграції повинні бути відчуті саме в містах, в сільських громадах, в регіонах нашої країни. Тому ми побудували роботу наступним чином. Перший компонент, і він є дуже важливий, тому що ми розуміємо, що без законодавства не підуть публічні кошти, не, не буде організовано жодної системної роботи. Тому ми працюємо над адаптацією українського законодавства до європейських вимог, вивченням європейського законодавства, тому що е, до перспективи членства в Є С ми вивчали це законодавство, але е, фактично його вивчали з метою, ну, такої, скажімо так, використання кращого, кращих підходів в нашій регіональній політиці. А в цьому випадку, коли ми вже є країною-кандидатом на членство, ми повинні не просто вивчати, ми повинні знати це законодавство краще за європейців, для того, щоб під час переговорів, переговорів про вступ ми розуміли взагалі, які будуть вимоги, які можливості, як ними скористатися. І розуміли, що Україна знаходиться на зовсім іншому рівні розвитку відносно навіть найменш розвинутих європейських країн, на жаль, а після війни цей рівень розвитку буде ще нижчий. Тому нам потрібно максимально використати всі можливості європейської політики згуртованості, а відповіді на багато питань знаходяться саме в законодавстві. Над цим компонентом працюють пан Анатолій Ткачук, пані Ніна Наталенко, я, ну і, власне, всі експерти нашого проєкту, але в основному це ось троє колег, яких я назвав. Інституції. Без інституцій регіональна політика не реалізовується. І, і, зокрема, Європейський Союз, знову ж таки, ставить певні вимоги до того, які мають бути інституції на національному рівні з точки зору програмування, планування розвитку, з точки зору визначення проєктів, з точки зору фінансування таких проєктів, тому що політика згуртованості, вона передбачає два види фінансування чи управління. Пряме управління – це коли програми реалізуються безпосередньо з Європейського Союзу, з Брюсселю, і непряме управління – це, власне, коли країна на національному і, і або регіональному рівні здійснює фінансування тих планувальних документів розвитку регіонів і територій. От, власне, які інституції мають бути створені в Україні, як вони мають функціонувати, хто там має працювати, скільки таких фахівців має бути, яка в них має бути кваліфікація, на ці всі питання ми дамо відповідь в цій роботі. Третій напрям, а, і, власне, цим напрямом займається в першу чергу пан Віктор Подорожній, який працював багато на обласному рівні, на регіональному рівні, був директором генерального, генеральним директором директорату регіональної політики Міністерства розвитку громад і територій України і має великий досвід, власне, в роботи в українських структурах, розуміє, як вони працюють. Ну і знову ж таки, всі ми будемо долучені до цієї роботи, але в першу чергу пан Віктор Подорожній. Публічне інвестування. Публічне інвестування – це про фінансування розвитку з різних джерел, не приватних, скажімо так. Тобто це державні, місцеві бюджети, це фінансові інституції міжнародні, це, власне, кошти Європейського Союзу. І тут одним з таких ключових документів світового значення, можна сказати, є рекомендації Організації економічного співробітництва і розвитку щодо ефективного публічного інвестування на всіх рівнях врядування. Якщо простими словами, то що держава має робити на національному, регіональному і місцевому рівні для того, щоб кожна гривня була інвестована настільки ефективно, наскільки це е, вимагають е, власне потреби громадян, потреби е, різних державних політик. І тут є дванадцять принципів цих рекомендацій, є спроможності, п'ятнадцять спроможностей щодо ефективного інвестування. І, власне, ми хочемо дослідити, наскільки сьогодні в Україні є проблеми з такою системою, яка би відповідала кращим практикам світовим, які є прогалини в цій системі, що має бути зроблено, на якому рівні для того, щоб ці прогалини позбутися них і щоб, власне, всі кошти, які є, а їх не так багато на всіх рівнях бюджетів в Україні, інвестувалися максимально ефективно. Над цим напрямом працює в першу чергу пан Василь Федюк, який має величезний досвід також роботи як на місцевому рівні, в агенції розвитку, на регіональному рівні, обласній адміністрації, на національному рівні, в агенції залучення інвестицій, і довший час працював також в проєктах міжнародної технічної допомоги з цих та багатьох інших питань. Програмування. Без планування, без стратегічного операційного планування і не буде жодних коштів. Тому сьогодні стоїть величезне завдання по тому, яким чином, по-перше, навести лад в системі планування і розвитку, і відновлення в Україні. І це одна з задач, над якою ми працюємо сьогодні. На жаль, є досить значні проблеми в цій системі. Друге, вивчити вимоги Європейського Союзу щодо програмних документів, за якими відбуватиметься фінансування з структурних та інвестиційних фондів Європейського Союзу. Таких фондів є досить багато. Три основні – це Європейський фонд регіонального розвитку, фонд згуртованості і Європейський соціальний фонд «Плюс». Але є ще багато інших програм і фондів, які фінансують цю політику. Тому, власне, ми плануємо підготувати кілька операційних програм, які відповідають вимогам Є С для фінансування різних типів територій в Україні. І ось план України, про який багато зараз йде мова від Європейського Союзу, в тому числі ми пропонуємо сьогодні, щоб в цьому плані України було місце для таких програм і було фінансування таких програм. Це наші пропозиції, які ми зараз активно просуваємо на всіх рівнях, тому що ми маємо чотири роки зараз до закінчення державної стратегії у дві тисячі двадцять сьомому році. Власне, план України розрахований на чотири роки. І дуже важливо ці чотири роки використати ефективно, не лише вивчаючи законодавство, а, власне, вже працюючи з, за правилами Європейського Союзу, з коштами і фінансуючи конкретні проекти в конкретних територіях відповідно до вимог і практик Європейського Союзу. Над цими питаннями в цьому компоненті працюють всі експерти, без виключення. Тут експертиза всіх нас, нас є надзвичайно важливою. П'ятий напрям – людиноцентричність і молодь. Це особливий напрям, який надзвичайно важливий, в тому числі для, для проєкту «Говерла», в рамках якого фінансується наша діяльність. І, зокрема, ми плануємо підготувати курси за вибором для школярів десятих-одинадцятих класів з умовною назвою «Я і моя громада», з тим, щоб в школі вже в останніх класах навчання діти в сільських громадах, міських громадах могли дати відповіді на ключові питання для себе. Хто я, чим я хочу займатися в цьому житті, яким чином я можу постратегувати щодо того, ким я хочу бути і як, власне, реалізувати, реалізувати свої бажання, мрії особисто в житті. Ну і, власне, яким чином я можу бути корисний для громади, яким чином я можу взяти участь в плануванні роботи громади і розробці і реалізації різних проєктів. Ось цьому треба вчити вже зі школи, і, власне, у нас так, такого курсу зараз немає. Такий курс ми розробимо, ми його пілотуємо в тридцяти громадах, які є пілотними громадами проєкту «Говерла», і поширимо цю інформацію, методичні матеріали про цей курс максимально широко в масштабах всієї країни, для того, щоб він поширився і використовувався. Ну і адвокація і просвітництво. Ну, власне, попереднім компонентом, таким ідеологом цієї роботи є пан Анатолій Ткачук, але ми формуємо команду також короткострокових експертів, які будуть залучені в цю роботу, допоможуть нам реалізувати ці, це завдання. Останній напрям адвокації і просвітництва. Ми розуміємо, що без поширення інформації про ось всю цю роботу, яку ми робимо, про ті проблеми, які ми ідентифікуємо, про ті дуже важко буде досягти реальних змін. Тому е, в рамках цього, власне, компоненту сьогодні ми зустрічаємося з регіональними місцевими медіа, і ми хочемо, щоб ви були нашими агентами змін і агентами до інформації, поширення інформації, формування течії до змін, е, власне, в регіонах і в ваших громадах. Це дуже важливо для того, щоб громадяни знали про, про ці можливості, місцеві органи місцевої влади знали про це і використовували всі можливості, які дає нам євроінтеграція, і, власне, ті можливості, які є в рамках регіональної політики Європейського Союзу. Над цим напрямом у нас працюють пан Ярослав Латко і Володимир Янушкевич. Знову ж таки, пан Ярослав Латко є такою контактною особою для медіа. Якщо є бажання дізнатися більше про нашу роботу, через нього можна контактувати з проектом, з конкретними експертами, брати інтерв'ю, робити запити і так далі.